Привіт, я Майк, це мій друг Юрко. Всім привіт! І Максиму. Всім привіт! І сьогодні ми будемо слідити за Джеком, так як він просто кудись їде, і ми хочемо за ним прослідити. Так, це погано. Але нам потрібно дізнатися, що він від нас криє. Ну що, починаємо. Ми попросили мого друга Малю, щоб він нас прикрив. Всім привіт! Я Маля. Я друг Майкла. Але він мене познайомив з Джеком, Максимом та Юрком. Так, я тебе прикрою. Джек не знає Малю, тому він не буде догадуватися. Так, ладно, я вас вже прикриваю. Так, так, о, я думаю, так буде нормально. Так, так, отак, отак. О, все, ми бачимо. Так, ну де ж вони? Ну, привіт. Добрий день, товариші. Я хочу перше обговорити. За те, що в мене рак, ніхто не повинен знати, крім вас всіх. Це добре, але ми його не можемо вилікувати. Це дуже печально. І вам осталось недовго. Або ви можете щось зробити, але це дуже багато потрібно буде топливо заплатити. Скільки? 1000 літрів. Скільки в мене стільки немає, і в моїх друзів немає. Що? Він з раком? Сочувствую я твоїм друзям. Так, ну я щось придумав. Ну, дивись мені. Так, тепер ти. Ти мені потрібен ще віддати за бампер. Ти в мене його поміняв, але заплатити ти не заплатив. Скільки там потрібно? 20 літрів. Ну це ще нормально. Так, а мені ти забув, що ми з тобою в договоренності? Так, я пам'ятаю, що я зробив вбивство, і мені потрібно бути акуратно. І ти мене не посадиш, тому що я тобі заплачу 500 літрів. Це так, тому ти мені потрібен в цьому місяці заплатити. Якщо не заплатиш, я тебе посажу і всім твоїм друзям розкажу. Ха. Ну я поняв, я щось придумаю. Тобто мені потрібно, ти говориш, 20 літрів, 1000 літрів, 500 літрів, 1520 літрів. Ну, ми поїхали. Дивись мені. Ми кожен день будемо з тобою зустрічатися. Угу. Ну дивись, ми тебе побити зможемо. Ми всі в договоренності. Добре.
Ну, бувай. О, ні, це халепа. Так, Маля, дякую. Тепер уїдь сюди. Добре, добре. О, Джек, привіт! Що ти тут робиш? А, привіт, друзі. В мене все добре. В мене є одна проблема. Яка? Можете, будь ласка, дати топливо? Ну, в мене тільки 10 літрів. В мене тільки 20. В мене 15. Ну, якщо можете, дайте поки що 20 літрів. Ну, в мене 15, в нього 10. Ой, стій, в мене 20, в нього 10, а в нього 15. Якщо я правильно розумію. Вроде би так. Ну ладно, в мене є 20, я тобі віддам, давай. Дякую дуже, друже, дякую велике. Дякую велике, ви в мене самі кращі друзі. Та нічого. Так, а куди ти все время їдеш? Це маленька тайна. Мені потрібно 1500 ще літрів на лікування і на того, щоб мене не посадили. Ого, це на що таке потрібне лікування і щоб тебе не посадили? Та там така мелочь. Мені капець, халепа, короче. Да, сочувствуємо тобі. Дякую. Ну, давайте кудись, може, поїдемо. Давайте. Ах, як весело. Так, це дуже весела історія була. Да. Ладно, нам вже потрібно їхати, Джек. Що, втроєм? Так. Ну ладно. Пока, друзі, а я поки що піду 20 літрів віддам. Угу, пока. Так, друзі. Я, конечно, вибачаюсь, але вам не кажеться, що вбивство, що його чуть не посадили, це був друг Андрік? Я за свого друга. Він мог вбити мого друга? Ну, це предположення, він зробив вбивство. І може, це Андрій? Ні, не кажи цього. Я не буду тоді з ним дружити. Якщо ви не будете з ним дружити, я буду з вами. Якщо ні, то ні. Вибач, ми не знаємо цього вже. Я надію, що це не так. Ну, добре, давайте за ним ще послідкуємо. Маля, пс, Маля! Да, я тут. Короче, ти закрий нас. Добре. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, я тут просто проїжджаю. Та все, остановись. Угу. Я зроблю вид, що я на парковці. Добре. Так. Потрібно прослідкувати.
Так. Так, встань. О, все, молодець. Так, потрібно подзвонити тому. Піп-піп-піп-піп-піп. Привіт, в мене є вже 20 літрів, я можу віддати. Ого, як швидко. А ти раніше не міг? Ні, не міг, мені друзі дали. Гарні в тебе друзі. Ну давай, зараз приїду. Тепер чекаю. О, ну привіт. Привіт, я вже тут тебе заждався. Ну, дивись мені. Так, ти мені віддаєш 20 літрів? Так. Ти в мене був вже в місяці довго і наконець вже отдав. Та я поняв тебе. Але одна задача. Яка? За задержку ще 2 літри. Але в мене 5 літрів, мені дали 20, того 25. В мене 2 літри останеться. Ну це не моя проблема. Ладно, ради бампера свого. Давай. Все, я залив тобі 23 літри. Ну все, по рукам. Я поїхав по своїм справам. Давай, па-па. Папа. Папа це типу пока. Так. Що далі мені потрібно робити? А ви хто такий? Я вже зараз буду виїжджати. Ви за мною слідкували? Ні, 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 ні. Потрібно тихо свалювати заднім ходом. Так, мені кажеться, там щось було. Де? Нічого ніде не було. От. Дивіться. Ну да, показалось, напевно, тінь якась. Фух, прокатило. Так, ну да, все, я тут просто на парковці стояв, що вам потрібно. Ну, знаєте, вибачте, не кожен день зустрічаю вас. І ви вже в мене були два рази чи три. Ну, така судьба. Ладно, я поїхав, дякую. Фу, прокатило. Що ти тут? Ти про нас нічого не розказав, він нас не замітив. Ні, він вас не замітив. Слава Богу. Так. І що нам далі робити? Ну, нам потрібно придумати план. Ладно, Маля, дякую, що ти приїхав. Можеш їхати по своїм ділам. Добре, дякую, друзі. Фух, ну це, звісно, напряжено. В мене аж живот болить. Та не те слово. Я до сих пор злий, а вдруг це правда, мого Андріка вбив Джек. Та ми надіємося, що це не так. Ну, подивимося.
Ву! А! Що? Ви хто? А, це ви? Як ви тут оказались? Що, іспугали вас? А ми в тюрмі були і вибрались оттуда. Халепа. А Стів що там робив? Він мені хотів помогти, як настоящий друг, але потім сам там був. І там була вкусна їжа. Але я не остався там, тому що там було дуже тісно. І там не було друзів. Угу. Але ми збегли. Ну, а якщо ми знову позвонимо поліції? Ви знаєте, що ми вас можемо побити, спрятати, і вас більше ніхто не знайде. Ну, не знаю, я не хочу ризикувати. Я теж, якщо чесно, не хочу після цього. Ну, добре, ми вас послухаємо. Ну, все, договорились. Кстати, що ви тут? Посматриваєте за Джеком? Так тут навіть Джека нема. Ну, він тут тільки що був. Та ні, тут був один пацан. Ну, як пацан, машинка, пацан, Маля зовуть. І ми з ним подружилися. А, ну добре, добре, добре. Ладно, ми поїхали. Ха-ха-ха-ха, оце ми їх іспугали, конечно. Фух, прокатило, та що сьогодні за день такий, що как будто за нами хтось дивиться, а не ми за Джеком. Та не те слово, щось подозрительне. Мені теж так кажеться. Обичний день так не проходить. Або ми себе накручуємо. Ну, ладно, давайте вже роз'їжджатися. На следующий день вже подивимось, як буде. Ну, давайте. Тоді спокійної ночі вам. Спокійної ночі, на добраніч. На наступний ранок. Ну, де вони? Я їх вже чекаю, ми ж договорилися тут бути. Ой, привіт. Що ви так довго? Та ми вместе собиралися. Ми тепер живемо в одній квартирі. О, ну я поняв. Але Юрко так довго собирався. Ні, це ти довго. Ні, це ти. Ти, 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 ти. Так, тихо. Давайте щось придумаємо на план Джека, що робити. Ну, не знаю. Опа, привіт! Що ви тут без мене зустрілися? Та ні, говорили тут просто. Хотіли до тебе якраз поїхати. Да-да-да. Все так і було. Ну добре, давайте, може, поїдемо покатаємося. І дякую вам за топливо. Та будь ласка. Щось я Алекса не бачу. Та він не хоче кататися. Ну, добре. В нього колесо поломано вже. І він може зовсім трохи їздити.
Це халепа. Та в нього вроді би шини на дві частини розорвалися, а починити їх ніхто не може. Да, це проблема. Ну, а склеїти? Та який там клей, там нічого не допоможе. Ну, добре, давайте десь покатаємося. Давай. Уіу-уіу. Так, друзі, нам швидко потрібно забрати Джека. Що, навіщо? Нам потрібно його срочно забрати. Джек, давай погружайся. А що? Давай швидко. Ну, добре. Що трапилося? Ти куди? Я скоро повернуся, не переживайте, будьте тут. О, ні, походу, в нього болезнь вже почалась якась стадія друга. Напевно, в нього була перша стадія, вже друга. Я цього не знаю. Я теж. Я так догадуюсь. Тому що так швидко нікого не увозять в больниці. Ну, да, він правий. А що нам тоді робити? Нам потрібно прослідкувати також. Ми щось багато о ньому не знаємо. Ну, можна попробувати. Давайте, це наш буде план. Так, потрібно прослідити за ним. Це я вдачно їх пранканув. Та ну, може, не надо, вони повірили і почали переживати за мене. Та все буде добре. Ну так, що ти казав, 10 тисяч топлива? Ой, який 10 тисяч? 1000 топлива? Ну так. Так, я недавно взяв тільки 500. Я не знаю, дати тобі чи поліцейському. Отдай поки що поліцейському, щоб не бути в долзі ще дольше. Але ти в мене будеш дольше. Ну, добре. Давай щас привеземо тебе. Або я вже тут, я слухав все. Я сказав, що я тут буду кожен день. Так, я тобі віддаю долг 500 літрів. О, давай. Ого, як довго заправлялась. О, ну все, дякую. Тепер я тебе не посажу. Все, договорилися, давай. Давай. Так, а тепер твоя очередь. А в мене 2 літра осталось ще з прошлого дня. 500 літрів я добув еле-еле. Я всю ночь пахав. Ну, тобі потрібно 2 ночі пропахати, напевно. Ой, це халепа. Ну, добре. Їдь тоді зарабатуй, а мені по справам, жду від тебе 1000 літрів. Я попитаюся. Питайся краще. Ха-ха-ха.
Ну чому вони надо мною здіваються і просять топливо? Тільки ради цього. Считають, що я бедний, в мене нема топлива, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Такі умні. Так, що з вами случилося, друзі? Хах, ми їх побили. Що, навіщо? Вони нас задовбали. Ми були в тюрмі і за них, і збіжали еле-еле, і за їхнього поліцейського. Ну, не знаю, як сказати. А тепер ми їдемо. Визовеш поліцію. Ти знаєш, що тобі халепа. Ми в следующий раз тебе посадимо на стульчик, і тебе ніхто не знайде. Або в підвалі закроємо, або ще щось зробимо таке, що тебе ніхто не знайде. Це прекрасна ідея. Що? Я шуткую з вами. Ні, потрібно, не потрібно, дякую, будь ласка, все. Їдь отсюда. Їдь или їдьте? Їдьте, будь ласка. Ну, вдвоєм, значить, а не один. Ну, добре. О, ні. Будь ласка, Майк, Майк, Максимко, Юрчику, Юрчику. Ні, мої друзі. Майк, будь ласка, ти мій кращий друг. Максимко, ти теж. Юрчику, ти теж. Будь ласка, оживіть. Ні.
До цього.
Едрік, Стів, нам потрібна ваша помощь. Ого, якісь машинки нас помощи просять? Оце халепа. Ха! В перший раз таке чую. Нам серйозно потрібно поговорити. Ну, якщо серйозно, то давай, бубни. Нам потрібно, щоб ви нас типу побили і ми лежали як до смерті. А ви спеціально вас так добити, щоб ви потім сказали поліцейському, вони нас ображали, в нас є синяки, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ні. Нам потрібно, ми слідкуємо за Джеком. Ну як слідкуємо? Ми кое-що знаємо про Джека. І нам потрібно бути як до смерті, але це буде не по-настоящему, як акторська гра. Ну, мені це навіть подобається. Странно, але я не відмовлюсь. Ну, давайте тоді. Потім, коли прийде Джек, ви скажіть їм, що, наприклад, ми побили їх сильно спеціально, бо ми вас в тюрму посадили, еле збіжали. Це так і є, але ладно. Все, дякую, ми притворяємося. Давайте так.
Все. Ну все, давай ми будемо їх чекати. О, ні, що ж мені робити? Це халепа. А больницю вже не приймають, тому що мені потрібно 1000 топлива. Ай, що мені робити? За що таке мені? А.